Христос народжується. Дорогі краяни, дорогі подоляни, хмельничани і гості нашого міста, сердечно поздоровляю вас із Різдвом Христовим. Народження Христа відбулося для усіх, але в сьогоднішніх умовах я хочу наголосити на тому, що від нас залежить, чи приймемо ми Його як пастухи і волхви, чи будемо приймати Його як цар Ірод, чи впустимо ми в своє життя Христа і своїми ділами, своєю молитвою, своїм милосердям, яке проявляти повинні християни по відношенню до ближнього, будемо наслідувати Його, чи виженемо Його і, проявляючи злобу, будемо наслідувати царя Ірода. В сьогоднішній день я наголошую на тому, що ми, як християни, переживаючи нелегкі випробувальні часи українського народу, повинні як ніколи молитися, повинні як ніколи проявляти знаки уваги, милосердя, смирення по відношенню до ближнього, по відношенню до нашого життя. І своїми ділами, своєю молитвою проявляти і виявляти свою любов до Христа. Сьогодні вітаю усіх жителів Подільського краю, Хмельницького міста, усіх воїнів-захисників, тому що їхня любов до цієї землі, до українського народу, яка проявляється не тільки їхніми словами, але перш за все їхніми ділами, є прикладом для багатьох націй і для багатьох країн. Сьогодні вітаю усіх мирних жителів, які зазнали наруги війни і вимушено переселилися. Сьогодні ми вітаємо усіх. Різдво Христове об'єднує. Я бажаю, щоб це Різдво Христове дійсно було тим свідомим виявом християнської любові, поваги, милосердя. Адже Христос прийшов, щоб спаслись, щоб проявити любов, щоб проявити милосердя.